Свіжий сніданок, він так парує. Я так люблю, коли отак сніданок парує свіжістю. Тільки-тільки приготовлений. Іде з нього парка, щось скварчить. Це така насолода. І слухати, і бачити. А от коли я його вже виношу на вулицю, він вже не парує. Але повірте, це дуже-дуже свіже все. Зварена свіжа капуста, яйце піджарене на невеликій кількості олії та помідор. Один сливка. Зараз їх називають уже сливки з поля. Тобто не парникові, а вже польові. Та кава. І добавлю ще амаретто. Ось цього напою. Вітамін. Ніч у нас сьогодні була дуже погана. Дуже-дуже погана. Всю ніч не спали. Повітряні тривоги, підвищений рівень небезпеки, дрони, ракети. Щось ми не можемо виспатися в таких умовах. Треба бути байдужим до всього, забути про все, набити на все, як кажуть. Та й спати, але не виходить. Ще у нас так не виходить. Ну, добре, що живі, добре, що маємо можливість снідати. Добре, що такого красивого ранку можемо спостерігати чисте небо. Там далеко дуб за кришами, бо там ліс. А ото треба спиляти рога засохшої абрикоси, а вони так увесь час у нас і красуються. Ми не боїмося, що впаде на голову, бо знизу виноград дуже густий, і він захищає. Отож такі рога, і ялинка, і небо, і персик, лисий персик, я його так називаю, бо знизу немає ніяких листочків, а тільки зверху гілочки покриті листям. Та й урожай був п'ять чи шість штучок, але смачний, дуже смачний. Троянда квітне потрошку.
Ось таке навколо мене подвір'я. Ну що ж, добавлю амаретто, п'ю потрошку, щоб не так було сумно. І їстиму свій смачний та дуже простий сніданок. Капусту просто зварила в воді, підсолила воду трошки та й все. А томат розрізала, він мені здався такий м'ясистий, смачний. Яйце піджарила, бачите, нижня частинка шкоринкою взялася, а верхня ось така. Буду макати капусту в жовток та й їстиму. Оце мій сніданок. Усім бажаю смачного, тихого, спокійного дня.